Мої вітання всім вам. Сьогодні 31 березня 24 року. Ось так на вулиці плюс 20 з хвостиком. І бджоли дуріють. 2 дні травневе тепло. Тепло такі два травневе, бо плюс 20, да. Одразу з березня у травень. Ну, звісно, що декілька днів теплих буде, але потім похолодає. Так не може бути, щоб це весь час було плюс 20. Але бджоли дуріють. Зараз квітне козяча верба. І ось я вам показував кизил. На кизилі бджіл немає. Ігнорують. Ну, зараз я гляну у вулик, що там. Повторюю, пасіка на 145 рамку. Тут буде складатись перга і набризк. Тут буде розплід і медовий вінець навколо розплоду. Ось так. Отак літають. Ну так усі літають. Бджолам дуже добре. Ой, мене вже втярило. Ходжу без диму. Бджолці трохи дратує. На пасіку не можна без диму. Ось так. Тут уже обльот відбувся, тут уже працюють. Таке рідко буває, що гарна погода. На початку квітня, як правило, холодно. Так, я на перельоті стою. Іде, окрім пилкового, ще й нектарний взяток. Верба дає гарний, ну, виділяє нектар. Тому нектарний взяток теж присутній. Ну, якось так зараз буду передивлятися всю свою пасіку. Покажу вам пару вуликів. Отже, що ми бачимо? Бджолу по всьому гнізду. Отак от. Це крайня медова рамка. Ми її взагалі не витягуватимемо. Немає смислу. А там же розплод, ви бачите?
Ми її теж. Ну, в принципі, тут огляд завершений. Просто слід порахувати рамки з розплодом. Отакі широкі заставні з дерева. Вони дуже гарні, вони теплі. Що дерево може бути тепле, не як пінопласт. Я вичитав у журналі, тому навмисно їх такими товстими поробив. Вони так важкі, але тим не менш. Так, три рамки. А тут уже пішла перга. А там мед. Отже, і тут мед. Приблизно так буде в усіх вуликах, де сильні сім'ї, три рамки. Отже, я ці, ну, три рамки черви. Отже, я ці рамки не чіпатиму. Як їм зручніше, так нехай вони і працюють. Вони завжди оптимально для себе простір вибирають. Нижній корпус я не дивитимусь. Він був напівпорожній ще з осені. Бджолам місця вистачає, вони мед ось цей виїдатимуть. Тут я буду ставити порожню суш, порожню, можливо, світло. Ну, якось так. Відкривати нижній корпус немає смисла, там буде набризк і перга. Поки розплоду мало, нижній корпус нема смисла дивитись. Ну ось, я думаю, задовольнив вашу цікавість. Ну, глянемо, давайте восьмирамочник. Це десятирамочник. Хочу додати, що в сім'ях вже з'явилась молода бджола. Оце маленький п'ятачок, це вже вийшло. А це вже насіяла матка, начервила. Отак от.
Бо вже кінець березня, як ніяк, а починають десь у кінці лютого сіяти. Ну, 21 день відніміть і матимете строки. Тобто вже щонайменше як тиждень, а то й два, ну, в деяких сім'ях по-разному, вже бджола лупиться молода. І десь тижнів через два буде день Ж. Оця бджола, яка крита, вона теж вилупиться і буде перевага молодої бджоли над старою, а до кінця квітня уся стара зимова бджола відійде. Якось так. Лише в кінці квітня вважається кінець зимовки, зимового періоду. Амінь. Так, хочу вам ще додати. Ось, наприклад, повна медна рамка. Ось теж повна медна рамка, практично. Ось. Ну, там уже розплод пішов на цій рамці. Але теж вона повномедна. Хочу вам сказати, що у мене були роки, роки. Голодна весна для бджіл. Причому не так давно. Тобто відсутність взятку призводила до того. Ну, тут уже черва є, бачите, виїли. Голодна весна призводить до того, що виїдали весь зимовий мед. Всі повномедні рамки були з'їдені. Так що не треба думати, що якщо мед є, то він буде завжди. Може піти на вигодовування розплоду. Так, крайню рамочку я забирав, але трошки пізніше поставлю. Бачите, клопи-пожежники, вони їдять підмор, також крихту збирають пилкову. Їх досить багато. Санітари. Ось так. Повно лазять по чистотілу. Отже, восьмирамочник. Тут старая матка. Ну, як старая, позаминулорічна.
Доволі непоганий вулик. Так, що ми тут бачимо? Бачимо те ж саме. Бджоли розлізлись. Треба забрати цю рамку. Вона порожня, до речі. Залишки меду. Вона, ця сім'я, досить пізніше за всіх обльотувалась. Це медова. Пізніше за всіх побльотувалася, пізніше за всіх стартанула. Це медова. Коли взиму пускаєш корпус на 145 рамку, до зверху має бути повністю медовий корпус. Окрім двох крайніх. Крайні напівметки допускаються. От так от. Отут розплодик. Все. І там розплодик, рамки не тасуються. Це шкідливо. О, у мене телефон глючить, вибачте. Зараз переглючить. Іноді таке буває. О, переглючило. Рамки рано весною не тасуються, це шкідливо. Все, як є, так і вони і стоять. Мене цікавить, чи є на третій рамці розплід, чи немає. Є розплід на трьох рамках. Ну, в принципі, таке буде на всій пасіці. Так, якщо піде тепло, так вони і під'їдатимуть весь мед зимовий. У мене пасіка на меду цей рік зимувала. Не став качати і загодовувати цукром. Отак. Усьо. На цьому будемо прощатися. До побачення.